Друзі, вітання всім, вітання. Ми знову в пекарні кав'ярні «Духмяна мрія». У нас чудовий гість сьогодні у Львові, друзі. Як завжди, у нас смачно і духмяно приємно. Це Олексій Кучеренко, письменник, автор книги про Кузьму Скрябіна «Люди як кораблі» і не тільки. Великий друг родини Кузьменків, відтепер і наш. Пане Олексій, бажаємо здоров'я.
Доброго дня.
Як взагалі ви познайомилися з творчістю Кузьми Скрябіна і з самим Кузьмою Скрябіном?
Ну, я, на жаль, з самим Кузьмою знайомий не був особисто.
Не встиг.
Не встиг, так.
А от з творчістю?
Ну, та з творчістю з дитинства, фактично.
Всі старих касетах.
Хто в Україні Та, хто не знає Кузьму Скрябіна, то, напевно, таких людей...
Той не знає толк життя, то факт.
Так, то факт.
От Кузьма слухає і підказує мені, воно так є, так.
Це такий дійсно народний співак.
Народний з всіх народних. Так. Тут не треба звань, тут треба просто народність.
Так.
Так, скажіть, а що підштовхнуло вас до написання цієї книги? «Люди як кораблі» — це пісня така знакова, і Кузьма ще при житті говорив, для нього була.
Ну, дивіться, насправді особистість Кузьми Скрябіна для мене була завжди цікавою, тому що він такий був дуже неординарний чоловік, всебічно розвинутий, він встигав поєднувати в собі дуже різні якості. Був ніби як і, ну, відомим співаком, та, там, композитором, писав пісні, Шоумен, продюсер, письменник.
сам шоумен, тексти. Продюсер.
На екрані він був завжди такий веселий, здавалося враження, що він от і в житті такий, але насправді в житті він часто був доволі такий задумливий.
Різний, так.
Різний, так. Він такий дуже от різні якості в собі поєднував, цим він дуже є цікавий. І насправді, ну, його тексти, вони такі, можна сказати, навіть є пророчі в багатьох моментах.
Так,
і дуже життєві.
Наприклад, пісня «Годинник» про війну Кузьма говорив ще в 98-му році.
Так, так, так.
Хто не знає, люди.
Так, ще коли взагалі про це навіть ніхто не міг подумати в основному, так, що таке може статися.
Так, і коли ця книга у вас зародилася ідея взагалі?
Ну, дивіться, ідея зародилася, тут така довга історія.
Ну, так коротко так.
Та я постараюся коротко.
Добре, добре, нічого.
У мене якби досить великий досвід в організації різних подій, івентів, там, концертів.
Ви типу івент-менеджер, так?
Ну, можна так сказати, в якійсь мірі. Мені подзвонив мій товариш з Києва, каже: «Не хочеш долучитися до організації концерту гурту «Скрябін» у Львові?» Це був 23-й рік. Я кажу: «Хочу, дуже цікаво». Ну і в процесі тої організації, так що довго не розповідати.
Вечора пам'яті, напевно, так?
Так, це був якраз тур пам'яті Скрябіна, та і гурт їздив вже якраз там Юрко Юрченко був солістом, ну він і зараз є. От. Ну, і я познайомився в процесі підготовки концерту з Романом Загороднюком, це такий композитор, продюсер. І так щось ми розмовляли з ним, я кажу, пишу книги, і було би дуже цікаво написати про Кузьму. Він мене познайомив з родиною Кузьми. Я приїхав до Ольги Михайлівни в гості.
Так трохи, ну, не трохи, переживав так досить сильно, тому що знав, що Ольга Михайлівна людина така строга, але справедлива.
Ну, так. О, та.
Так. Я приїхав, зайшов до них, був Віктор Кузьмич, вони мене гарно зустріли, ми сіли в дворі, то було літо, як зараз пам'ятаю. І Ольга Михайлівна сіла і прямо мені так каже: ну, розказуйте, що ви про мого Андрія хочете писати. Я якби так трохи розхвилювався, але вирішив їй, ну, відразу розказати всю свою суть ідеї, про що буде книга. Ольга Михайлівна мене уважно вислухала і каже: ну, пишіть. І ми з нею домовилися про те, що коли я допишу рукопис, я дам їй прочитати і якби, ну, буду друкувати книгу тільки з погодження сім'ї Андрія. Ну, насправді для мене це також було дуже важливо, тому що я з великою повагою ставлюся до сім'ї Кузьми. І, в принципі, воно так буде правильно, тому що коли пишеш про якусь людину, в неї завжди є родичі, друзі, і важливо, якби, ну, не задіти якісь їхні почуття також.
Звичайно. Ольга Михайлівна одобрила, вона побачила?
Ольга Михайлівна одобрила, вона прочитала, Віктор Кузьмич також одобрив. От. І з їхнього одобрення ця книга з'явилася.
Книга вийшла коли?
У 23-му році.
То ще Ольга Михайлівна тоді жива.
Так, ще була.
На жаль, так. І де була презентація? Які враження були в самої Ольги Михайлівни і у Віктора Кузьмича, у батьків Андрія?
Ну, дивіться, насправді Ольга Михайлівна вже презентації не змогла побачити, вона вже тоді хворіла.
На жаль.
Та. А Віктора Кузьмича позитивні враження. Презентацій було доволі багато, були в Києві презентації, були в Вінниці, були у Львові. Зокрема, от у Львові проводиться фестиваль «Шампанські очі» щорічний пам'яті Андрія. І от на цьому фестивалі 2 роки поспіль та книга презентується.
Угу. Дуже, дуже цікаво, друзі. Сподіваюсь, ви також читали. Якщо ще не читали, то я думаю, ви можете знайти в книгарнях продається, так?
Її можна замовити в інтернеті.
Угу.
В книгарнях вона, на жаль, по всій Україні не продається, є в Києві на Хрещатику, там в центральній частині міста.
Які були відгуки людей здебільшого?
Здебільшого позитивні. Насправді, ну, це, напевно, що обумовлено тим, що самим ставленням людей до Андрія. Тобто він залишив в людей таке дуже позитивне, світле враження. В нього до сьогоднішнього дня багато людей мені пише, що це була дійсно велика світла людина, що його нам зараз дуже бракує. І так.
Особливо зараз, так.
І він таке, ну, залишив по собі слід. Тобто я вважаю, що це постать вже така історична.
Звичайно. Тож, друзі, шукайте і замовляйте «Люди як кораблі». Ну, а пане Олексій, я хотів би від вас, від автора, щоб ви побажали людям, нашим підписникам, всім, хто буде дивитися це інтерв'ю, я впевнений, люди обов'язково це оцінять, побажання від вас, від людини, яка дійсно написала книгу про видатного українця.
Ну, напевно, це побажання мало би стосуватися Андрія в контексті нашої розмови. Хотів би побажати людям не тільки слухати його якісь старі інтерв'ю, пісні, а й почути, зрозуміти зміст, те, що він хотів нам донести.
Насправді, якби люди це все зрозуміли раніше, можливо, би трошки була б зараз інша ситуація, хто його знає.
Ну так, і потрібно все-таки просто слухати і дійсно чути. Так.
Так.
Пане Олексій, дякую вам. Це був Олексій Кучеренко, автор книги про Кузьму Скрябіна, у нас на Добрій каві. Почуємось, побачимось.